Вітаю всіх! Я Тетяна Рябоконь, я є незалежним партнером Міжнародного клубу подорожувальників «Інкрузес». І сьогодні я вам розповім про переваги клубу. Чому вже 2 мільйони людей із різних країн світу приєднались до даного клубу і як можна подорожувати не тільки вигідно, а й навіть прибутково. Зараз поділюсь з вами екраном. Отже, сьогодні ми поговоримо про клуб найцінніших подорожів у світі з InGroup International. Як можна подорожувати часто, більше і витрачати дійсно менше, і як ще й навіть заробляти подорожуючи. Це пропонує нам міжнародний клуб подорожувальників InGroup. І на даний момент це найвигідніший сайт, де є сервіс по самостійному бронюванню. В даний час ми дуже багато купуємо онлайн, замовляємо їжу, одяг, будь-що, щоб нам було корисно та зручно. Вірно, так? Там навіть замовляємо в Новій пошті, обираємо найвигідніші ціни, щоб нам було дуже-дуже зручно. Буквально два кліки, і ми вже обираємо то, що нам потрібно. І саме головне, не переплачуємо різним посередником, обираємо зручні ціни, які нам зручні. І такий самий прогрес прийшов у сферу подорожей. Якщо ви хочете подорожувати, вам вже не потрібно йти десь в турагенцію, шукати якісь варіанти, вони вам зможуть запропонувати будь-що, але це додаткове витрачання часу і не зовсім зручно. А можна це все зробити, головне, вигідно онлайн, підібрати, забронювати та ще при цьому заробляти, що дуже нам зручно. І даний клуб, він є закритий, і до нього можна приєднатися за запрошенням від партнера клубу. Ну, якщо ви вже зараз на моїй презентації, тому ви, мабуть, вже запрошені від будь-кого з партнерів, а якщо я запросила вас, то супер, це буде дуже корисна інформація для вас. Так, <clears throat> що важливо, компанія InGroup є американська компанія, яка пропонує вже 10-й рік, це 16 січня, 26-го буде вже рівно 10 років, як компанія на ринку. Вона є офіційною, є ліцензія, реєстрація. Окремо можете запитати у людини, яка вас запросила, да, ви прийшли по запрошенню від неї, про всі документи, якщо вас це цікавить. І на даний момент вже понад 2 мільйонів людей із 193 країн світу являються членами і партнерами даного сервісу. Дійсно, подорожують вигідно і також при цьому заробляють завдяки цій компанії. І те, що раніше мені здавалося, що круїзи – це якісь такі нереальні, такі відпочинок лише для мільйонерів, і навряд чи я туди кудись зможу попасти, зараз вже це моя реальність. Тому що я також подорожую і планую вже свій наступний круїз. Подорожувати можна взагалі і безкоштовно за бонусні круїзні бали, далі я вам також про це розповім. Що дуже важливо у даному клубі? В нього є місія робити подорожі доступними і навіть прибутковими для мільйонів людей по всьому світу. Яка перевага даного сервісу? По-перше, став учасником даного клубу, ви отримуєте доступ до трьох баз. Окремо є бази для круїзів, перша база, де є більше 21 тисячі варіантів круїзів по всьому світу найбільших круїзних компаній. Раніше взагалі це було 28 лише, а зараз, уявіть, 21 тисяча. І в наш час, на даний час, компанія співпрацює з 14 круїзними компаніями, дуже потужними дуже відомими. І це дуже зручно, ви можете чи з телефону, чи з комп'ютера відкрити і побачити цю всю базу варіантів. Відсортувати по ціні і обрати взагалі найкращі варіанти саме для вас, обрати дати, обрати сезон, підібрати собі під відпустку, щоб було саме вам вигідніше. На цій базі ми отримаємо ціни прямі від компаній, без посередників, без різних передоплат, а саме прямі ціни. І від цих прямих цін для учасників клубу ще можна додатково отримувати оптові знижки. Далі я також про це розповім. Зараз розповім про другу базу. Перша у нас є круїзні, друга база у нас є база готелів. Можна обрати будь-які готелі в базі. На сьогодні це понад 300 готелів з різних країн світу. І третя база дуже зручна – це екскурсії. В круїз можна не тільки вигідно поїхати, але й забронювати собі там вигідні екскурсії. Тобто на одному сайті, на одному сервісі ви маєте доступ до бази круїзів від найбільших круїзних ліній, зібраних зручно на одному сайті до бази готелів, до бази екскурсій, до бази круїзів. Їх можна також бронювати, навіть якщо ви не відправляєтесь в круїз, а просто окремо десь поїхали в подорож і собі забронювали готель зі знижечкою або оплатили його бонусними балами, що дуже-дуже зручно і має величезні переваги. Це вигідно, легко. В чому вигода даного клубу? Розповідаю. Але зразу хочу також розповісти про переваги круїзних подорожей. Скоріше за все, ви чули про круїзні подорожі, можливо, вже хтось був, але ще, можливо, хтось лише мріє. Тому скажу, що по статистиці лише 1% були в круїзах. Тобто 99% людей ще не знають, про що таке відпочинок на круїзних лайнерах. Але, можливо, чули, але себе не бачили там і лише мріяли про це. І вони насправді не знають, які переваги цього відпочинку. Але зараз саме це є вид подорожей круїзи найтрендовіший. Він набирає популярність, і ті, хто вже хоч раз спробували цю можливість, цей вид відпочинку, потім хочуть знову і знову відправлятися в круїзи. Так, також хочу розповісти про переваги, які є порівняно з звичайним готельним відпочинком. Тут, по-перше, все включено: проживання в каюті на лайнері, сніданки, обіди, вечері, ресторани, буфети, перекуси. В буфетах майже цілодобово можна відвідувати і обирати будь-які собі продукти, смакувати і насолоджуватися. Є ресторани, звичайно, прям великої кухні, де ви приходите, там смакуєте, насолоджуєтесь вишуканими стравами. Там дуже шикарне обслуговування, офіціант приносить вам меню, а в меню немає цін, уявляєте? Ну, тобто це настільки все включено і дуже корисно, і дуже класно. Бо дехто мене навіть запитує, чи окремо треба оплачувати за каюту, чи окремо за їжу, чи окремо за різні розваги. Тому тут все включено і дуже-дуже класно. Це така реальна велика перевага. Уявіть собі, поїхати в Європу, жити в п'ятизірковому готелі, ходити в шикарні п'ятизіркові ресторани. Це дуже зручно. А також на лайнері включені розваги. Розваги – це зранку до вечора є певні розваги, є вони окремо у вас в додаточку, коли ви бронюєте, реєструєтесь. Це дуже легко, дуже зручно це все зробити. Але на стендах, мається на увазі на панелях, лише гортайте собі пальчиком і обираєте, на яку з розваг вам краще піти. От починаючи з ранкової зарядки з тренерами, там є стретчинг, уроки танців, це все безкоштовно на лайнері, і на протязі дня кілька разів вони змінюються. Щось здається цікаве, якісь майстер-класи, бачата, жива музика, мастер-шефи навіть були ось на круїзі, різні конкурси, різні ігри, басейни з аквапарками, театри, ігрові дитячі кімнати, де можна залишити дітей з вихователями, да, з нянечками, дітки собі там розважаються, веселяться, і батьки також відпочивають і чудово проводять час. Також плюс є така перевага: кожен вечір на лайнері є театр, куди ви ходите кожен день, там кожен день нове шоу. Це включається також у вартість. Тобто там є співаки, акробати, ілюзіоністи, танцівники, дуже насправді гарні та професійні. Це прям професійні шоу з професійними артистами. Це не якісь там такі анімації, а справді професійні артисти. І це вже все включено у вартість круїзної подорожі. І саме головна перевага – це те, що кожен тиждень лайнер проходить, наприклад, якщо ви обрали круїз на 7 днів, а круїзи можуть бути на будь-яку кількість днів, ви обрали, якщо на 7 днів, то лайнер проходить 3-4 країни і плюс додатково один або два острови. Кожен день лайнер зранку до вечора стоїть в порту, де ви можете гуляти собі новою країною, новим містом, гуляти та насолоджуватись. І уявіть, що за тиждень ви не думаєте про якісь переїзди, там, як доїхати, да, як добратися, де поселитися, куди переселитися. Ви один раз лише заселилися в комфортну каюту. В кожній каюті є зручні, дуже комфортні ліжка, душ, туалети, телевізор, зручні подушки, білосніжна постіль, яка змінюється кожен день, як і рушнички, зручні шафи. Все-все є необхідне. І ви, наприклад, заселяєтесь сьогодні, ви засинаєте в Італії в каюті, а завтра вже дивитесь у вікно або з балкону, а там вже Іспанія. І ви ходите, гуляєте по Іспанії, насолоджуєтесь без всяких додаткових приїздів, це ну просто нереальний відпочинок. Далі ви погуляли, собі на екскурсії сходили, повернулися в лайнер, знову якісь цікаві розваги. Далі засинаєте, просинаєтесь, а у вас вже Франція. О, дивитеся, там вже Франція, ви ходите, гуляєте у Франції. Далі знову ввечері лягаєте, відпочиваєте, прокидаєтесь, а там вже острів. Є, наприклад, такі ексклюзивні приватні острови, де від круїзних компаній вони, де можна попасти лише на круїзному лайнері, тільки, тобто вони для звичайних туристів не відкриті, не в доступі. Це ну, дуже круто і така собі додаткова можливість. І тому це такий дуже насичений відпочинок, цікавий, комфортний, такий дійсно незабутній. Якщо порівнювати з звичайним готелем, в одному готелі кожен день одне й те саме, одні й ті самі краєвиди, ну, наприклад, якась невеличка територія, в якій ви обмежені, да, можна сказати, кожен день один і той же самий пляж. Тут відпочинок дійсно повний, цікавий, насичений, корисний, комфортний і плюс додатково в скарбничку зразу декілька з країн, ну, це ж чудово, правда? Погоджуйтесь. <laughs> І навіть такі маршрути круїзів, де лайнер може бути по 2 дні. Тобто ви 2 дні собі в одній і тій же країні гуляєте по містам, досліджуєте, любуєтесь, насолоджуєтесь краєвидами, робите гарні собі світлини, відпочиваєте дійсно комфортно. При цьому уявіть собі, що сучасний лайнер – це такий великий, такий як торговельний центр, да, але в ньому є ще як шикарний готель. Коли ви Ходите, ваш мозок по лайнеру, да, ваш мозок взагалі відключається, він не розуміє, що ви там, наприклад, на лайнері, тому що настільки все комфортно, затишно, неперевершено. Тут ви пішли в театр, тут ви пішли на вечірку, тут ви пішли на дискотеку, тут ви пішли в ресторан, і ви при цьому себе почуваєте дуже комфортно, тому що сучасні лайнери, вони забезпечені такою системою стабілізації, що не відчувається качки. І уявіть собі, коли ми заходили на лайнер, коли лише там перший день поселялися, і ми не відчували і не знали, коли ми відправляємось. У нас прописано це все було, звичайно, в нашому додаточку, але мається на увазі, всередині не було відчуття, що ми кудись тронулись, да, як, наприклад, автомобіль або потяг, коли кудись рушив, коли десь зупинився. Настільки все було легко і просто неперевершено. Це прям якась дуже-дуже магія. <laughs> Ми, ну, не могли здогадуватись, навіть коли він трогається, рухається, лише собі там могли уявити, що ми вже їдемо, пливемо, ходимо, да, лайнер ходить. А куди ми? Ну, дуже багато задавали таких собі спочатку перший день цікавих питань, а там далі взагалі було не до цього, тому що взагалі мозок відключався. На лайнері ми собі ходили на високих підборах, ввечері в ресторан, в театр, на вечірки. А ви собі йдете спокійно, немає ніякої качки, і ви просто собі гуляєте, насолоджуєтесь життям, відпочинком. Тому багато людей обирають саме такий вид подорожі на круїзних лайнерах. Дехто що, ну, коли спробували, да, вже вони настільки закохуються, що це як магніт, постійно їм вже хочеться, хочеться. Тобто ти за короткий проміжок часу відвідуєш багато країн, ну, насолоджуєшся життям, навіть якщо ти пропускав десь свої відпустки, колись мріяв, і тут ти здійснюєш свої мрії дуже в швидкому часі. Ну, це реально магія. Тому що, ставши учасником даного клубу, ви отримаєте відразу два способи економії. Перший спосіб економії називається insider pricing. Це як така внутрішня ціна для учасників клубу. З першого дня реєстрації ви маєте чуттєву економію вже 17% на круїзи, готелі, курорти від прямих цін, які є в базі на сайті. Ви, наприклад, сьогодні зареєструвалися і вже можете купити собі, забронювати круїз або вже купити, та, зі знижечкою 17%. Це така перша миттєва перевага. Далі у нас такий другий варіант – це бонусні бали. Можна знизити ціни на круїз до 50%, накопичуючи щомісячно бонусні бали на круїзи. І це якраз дуже зручно для тих, хто не поспішає, наприклад, прямо зараз їхати в подорож. Ті, хто хочуть, бажають накопичити собі кошти, або зараз не мають, наприклад, відпустки. Ну, плюс хочеться їхати повноцінно з сім'єю, чоловік з дружиною і з діточками. Да? Тому це можна відстрочити, потім поїхати повністю суцільно з сім'єю, або з друзями, або з коханим, або з хлопцями, які на зараз не виїзні з України, тому що це зараз під час такої ситуації, яка складається в Україні, важко виїхати всім разом, але ставши учасником, можна вже стати членом клубу, можна вже накопичувати щомісячні бонусні бали. І коли вже ви там вирішите відправитися в круїз, то у вас вже буде певна кількість балів, де ви зможете гарно отримати знижку на бронювання на свій круїз. Так? Ем, Зараз, в принципі, саме за цього до нас і приєднуються в команду, тому що це дуже зручно накопичити бали і потім відправити з сім'єю, дочками в подорож. Дуже чудово показувати дітям світ, виїхати, відволікатися від наших новин постійних, навіть бути деякий час в безпеці завдяки подорожі, перезавантажитися, наповнитися. Це наповнює радістю життя, такими новими емоціями, спокоєм. Зараз, як ніколи, подорожі актуальні, тому що це таке як психологічна реабілітація. Виїхати, перезавантажитися, потім повернутися в свою сім'ю і поділитися цими емоціями, цими відчуттями, цими фотографіями, цими світлинами, своїми відео. Це дуже надихає і зараз, мені здається, це така підтримка для своєї сім'ї. І сьогодні кожен із вас може отримати 50 бонусних балів. Це 50 доларів, тобто 50 круїзних бонусних балів на ваш рахуночок. І використати його вже прям можна з сьогоднішнього дня на ваші подорожі. Зайти вже сьогодні, зареєструватися безкоштовно, побачити, як виглядає база круїзів і які є варіанти, які ціни є. Там можна відкрити базу готелів, подивитися це все всередини і вже на баланс отримати 50 бонусних балів, 50 доларів, які зразу можна використати на бронювання чи круїзу, чи готелю. Як вам така новина? Ну, це ж правда чудово. Раніше такої можливості не було, тому скористатися – це такий шанс, який вартий того. Далі є ще більше переваги. І можна накопичувати щомісячні бонуси на наші майбутні подорожі. Це як така оплата нашої подорожі частинками, як розсрочку, тобто таке розтермінування. Бо купити, наприклад, на всю сім'ю круїз може здатися великою вартістю, і тому дуже зручно накопичувати. От мені прям, ну, дуже подобається саме цей клуб, тому що в моєму кабінеті ти заходиш, є кабінет, можеш накопичувати бали, бачиш власні кошти, які ти вже собі спланував на майбутню подорож. Це як в розсрочку, відкладаєш такими маленькими частинками щомісячно. І коли вже накопичили, в будь-яку мить можна використати і сплатити половину вартості круїзу, а далі вже доплатити якби при бронюванні. Що також дуже зручно, і саме тому раніше люди не відвідували подорожі, тому що це здавалося таким нереальним, а завдяки такій системі, яка має накопичення, можна відправлятися будь-кому в подорож. Ну і плюс є дуже велика можливість – це заробляти. Як почати накопичувати щомісячні бали? Є три плани, три таких плани членства, три плани реєстрації, активації, це залежить від того, яку суму ви можете собі, наприклад, відкладати. Вони називаються преміум, класік і стартер. Почнемо саме найнижчий – це стартер. Стартер – це ви при реєстрації поповнюєте рахуночок свій персональний на 50 доларів, і компанія, як я вже зазначила, вам дає 50 бонусних балів, це 50 круїзних бонусів, і ви вже в перший місяць отримаєте 100 доларів. Це перша, якби, така реєстрація, активація. Далі ви кожен місяць кладете 50 доларів, і у вас вони залишаються, накопичуються. Кожен місяць 50, 50, 50. І це така як скарбничка, да? Скарбничка на свою мрію.
Далі є у нас більший такий план Classic. Він зручний, дуже зручний. Тут же вигода більше, тому що ви поповнюєте свій перший місяць 200 доларів, це така активація, а на рахуночку у вас 350 доларів. Тобто ви забронювали собі вже, наприклад, круїз, ну, зразу розрахувалися з цими бонусними балами. Далі вже кожен місяць ви оплачуєте на Classic лише по 100 доларів свою персональну скарбничку, да, на сайті. І компанія, вона має величезні можливості і якби щедра, будемо казати так, вона вам подвоїть ці бали. Тобто ви поклали 100 доларів, а стало 200 щомісячно. Тобто поклали в грудні 100 доларів, а у вас там 200 круїзних доларів, січень знову поклали 100, а отримали 200, лютий також поклали 100, отримали ще 200. Це за 3 місяці, наприклад, виходить, ви поклали лише 300 доларів, а у вас 600. Ну, це суттєва перевага, тому це дуже-дуже зручно. Тобто дуже комфортно і зручно можна собі накопичити і потім використати, розрахуватися балами, коли ви плануєте свій круїз, свою подорож. Далі у нас є преміум Classic. Ну, це прям найбільша така цінність, багато його люблять, коли вже розуміють саму суть, саму цінність цього тарифу. Це такий найвигідніший тариф, тому що тут найбільша кількість відразу від компанії бонусних балів. Тобто ви кладете 500 доларів, а компанія вам нараховує 800 бонусних балів. Це перша реєстрація така, так? Тобто плюс 300 доларів від компанії. Це дуже круто. Далі ви щомісячно поповнюєте 250 доларів, а отримуєте 500. Тобто знову компанія поповнює на таку ж вартість, така конвертація йде. Що дуже-дуже зручно. Кожен місяць ви кладете по 250, а у вас 500-500. От, наприклад, да, за 3 місяці 1500 бонусних балів круїзних доларів, а ви клали лише 750. Це дуже-дуже зручно. Отже, у вас буде питання задаватися, як і у мене колись, коли я прийшла в цю компанію. Звідки у компанії гроші? <laughs> Тут звідки компанія дає такі гроші, так, нам? Як я вже казала, що в цьому клубі, да, круїзному клубі, колись він був клуб, тому що було не так багато подорожувальників, а зараз це величезна компанія, в якій понад 2 мільйони учасників, членів та партнерів. І компанія заключила ексклюзивні договори з круїзними компаніями. Ну, уявіть собі, приходить, наприклад, представник чи засновник компанії InCruises і каже: у нас є 2 мільйони готових зареєстрованих учасників, тобто туристів, яку максимальну оптову знижку ви готові дати, щоб 2 мільйони готових туристів купували у вас? Ну, звичайно, круїзні компанії скажуть: супер, давайте, ми раді з вами співпрацювати. І, звичайно, це дуже-дуже зручно для нас. Ну, це прям така перевага, сама-сама велика, яку я таку відчуваю. І дуже-дуже зручно. А ставши, наприклад, учасником клубу, да, приєднавшись до цього такого більше двохмільйонного клубу, ви маєте якраз переваги і оптові ціни, вигоди на подорожі, такі по накопичувальній такій програмі. І тому, коли людина не знає, коли поїде в круїз, вона може накопичувати, і потім в будь-який момент, коли забажала, вона може використати їх на бронювання. Отже, є такі два варіанти в клубі. Це просто стати партнером і членом.
Членом це коли ви просто подорожуєте, просто накопичуєте собі, в будь-який момент можете поїхати в подорожі. А другий варіант – це стати членом. Тобто стати членом, відправлятися відпочивати за бонусні бали від компанії та ще при цьому заробляти. Це дуже-дуже зручно. Ось, наприклад, на нашому фото тут великий саміт відбувався в Буковелі. Люди мають багато сертифікатів, це сертифікати від компанії на безоплатне членство. Тобто люди відпочивають безкоштовно лише за рахунок компанії, завдяки певним умовам, які вони зробили, а вони доволі дуже легкі. Тут у нас є засновник Майкл Хатчісон, засновник американської компанії InCruises, який приїхав під час війни в Україну, не побоявся, він дуже підтримує Україну, і дуже важливо про те, що коли розпочалася війна, понад 1 мільйон доларів компанія виплатила на допомогу українців. І зараз надалі підтримують і дітей, які постраждали від війни, та дітей, чиї батьки загинули під час війни. Ну, це було прям таким вагомим показником від компанії. Вона підтримує Україну, дає можливість нашим якби українцям подорожувати та заробляти. Якщо дехто може сказати, що подорожі зараз не актуальні, хоча це деякий відсоток від цих людей, які більш зрілі і усвідомлені, вони розуміють, що зараз це дуже необхідно, да, для того, щоб відновитися і зберегти себе, виходять з стану жертви, то заробіток як зараз також дуже-дуже актуальний наразі. Додаткові гроші ніколи не було зайвими, і дехто зараз, навпаки, обирає навіть як основний вид доходу, не поєднує десь з додатковою своєю роботою, а прямо обирає як основний вид доходу та ще й онлайн. Це ж дуже-дуже зручно. Так от, скільки можна заробити в компанії? Є можливість стати безкоштовним членом клубу, це коли 100 доларів на ваші подорожі вам може повноцінно сама компанія сплачувати. Тобто не ви поповнюєте, а компанія. Для цього ви просто запрошуєте в клуб інших людей, робите рекомендації про клуб, про подорожі. Коли люди будуть реєструватися по вашій партнерській ссылці, то ви отримуєте дохід за кожну людину, яка зареєструвалася. І плюс перевага 200 бонусних доларів круїзних балів, які ви можете отримувати від компанії кожен місяць. І за рік ви отримаєте 2400 круїзних бонусних балів, і це дає вам дуже велику знижку 50% на круїзи. Це 2400, якщо ви обрали, наприклад, звичайний план Classic. Преміум, звичайно, ще більше. Тому що при бронюванні половину вартості круїзу оплачується бонусами від компанії, і тільки половину доплачуєте вже при бронюванні. Класно, класно. Це знижка така на всю сім'ю та й на тих людей, яких ви можете взяти з собою в круїз. І щоб вийти на даний такий статус безоплатного членства, можна зробити лише одну активацію на тариф преміум, наприклад, тобто одна людина зареєструвалась по вашій партнерській ссылці, і вам вже наступний рахунок 200 доларів, тобто 100 доларів, да, надасть сама компанія. Ті, які ви раніше клали 100, додавала компанія 100. Тобто тут зразу 200 сама надає компанія. А якщо це може бути, наприклад, по-іншому, наприклад, по тарифу класіку, то там треба 3 людини на цей тариф. Або ж комбінація різних тарифів, щоб у вартості було 500 доларів. Ну це ж круто, правда? Ну, думаю, якщо ви зрозуміли цінність То ви зрозумієте, що це дуже великі переваги і це дуже чудово. Я завжди, чесно сказати, дивилася на круїзи як такий відпочинок для мільйонерів чи мільярдерів, взагалі з багатодітної родини. І я виросла на узбережжі Азовського моря, і в мене з родини ніхто ніколи не відвідував, не був в круїзах, ніколи так, що прям не відпочивав. Це була така мрія. Але якщо є мрія, така істина глобальна, то можливості обов'язково приходять, притягуються як магнит. І головне, потрібно реалізовувати цю можливість і не упустити її, не упустити цей шанс. Я коли побачила знайомої, що вона подорожує і ще дізналася, що можна заробляти, то для мене це було таке якесь відкриття. І коли я поцікавилася, що це реально, вона мені розповіла, що це надійна американська компанія, що вже тисячі людей подорожують, що реально, є ліцензія, реєстрація, що вона отримує свої доходи і бонуси. І я, звичайно, коли вже розібралася в цьому, сама зареєструвалася і також працюю зараз онлайн, отримую дохід і працюю у вільний час, коли мені зручно. Для партнерів є 5 видів доходів. Є взагалі 10, але самі основні такі 5. Я сьогодні про них всіх розповідати не буду, лише частково розповім. Отже, розповім про бонуси за активацію. Це такий миттєвий бонус, який ви отримаєте, тобто зарплатню в той день, коли ви по вашій партнерській ссылці зареєструвалася людина. Чим більше людей реєструється, тим більше доходів ви отримаєте. Наприклад, ось табличечка, так? Якщо у вас людина зареєструвалась на план стартер, або ви отримаєте зразу мить на протязі 24 годин 20 доларів, якщо Classic 20 і преміум 500. Якщо за день у вас зареєструвалось, наприклад, 5 людей на стартер, да, там де по 50 доларів ви покладете, 50 зараховується скарбничка, то вам от 5 людей зареєструвалось, вам нараховують зразу 100 доларів вмить в моменті. Це один з видів, є їх ще багато. Якщо на Classic зареєструвалося 5 людей, зразу вам на рахуночок 250 доларів. Чудово, чудово. І якщо на преміум 5 людей за день, наприклад, зареєструвалося 5 людей, це 625 доларів. Чудово, прекрасно просто. І це за день, за день, розумієте? Це дуже-дуже, дуже-дуже круто і великі привілеї. І також можете більше отримувати доходи, все залежить від ваших бажань, так? Зразу треба сказати про те, що цей заробіток ви отримаєте готівочку зразу собі на картку. Дехто відкриває собі карточки в різних банках. Я, наприклад, собі відкрила монобанки, це мені дуже зручно, відкрила собі валютний рахунок, доларовий рахунок і прикріпила її. У мене, наприклад, це віза. Ну, рекомендую відкривати візу і по ній вже отримувати цей дохід. Це такий офіційний дохід грошима вже не просто з першого місяця, з першого дня. Ну, це просто така дуже крута можливість. Є також кар'єрна така сходинка в компанії, на якій можна виходити та отримувати дохід щомісячно, який з часом зростає. Тобто в будь-якій компанії є кар'єрна лестниця, так будемо говорити. Тому тут також є кар'єрні сходинки. Це дуже зручно, тому що тут є 11 видів кар'єрних сходинок, так? Ми її називаємо таку райдужка або веселка, дехто називає дуже зручно. Центральна колоночка – це такий командний лідерський бонус, такий основний можна зробити, такий Основний до нього є ще додаткові різні плюси, про які я казала, розповім додатково детально, щоб зараз не накопичувати і не сплутати вас, а щоб ви чітко розуміли можливості. Отже, все тут залежить, ваша кар'єрна сходинка, від того, від ваших амбіцій. Можливо, хтось, наприклад, додатково поєднує ще роботу і просто витрачає по декілька годиночок в своєму, будемо говорити, як хобі, да, використовує цю можливість, накопичує, запрошує, люди приєднуються і реєструє. Він може обрати будь-яку собі колір і знаходитися постійно на цьому рангу, будемо говорити. І а якщо ви більш амбіційні, ви, наприклад, не працюєте на основній роботі, вже обрали цю як основну, більше приділяєте часу і уваги, ви можете вийти на великий дохід, на дуже великий. Для цього треба собі дозволити, бо тут великі гроші, і щоб вони вас не лякали, можна прям собі так прописати певний дохід, на який ви хочете вийти. Ми допомагаємо командою це зробити. Ще дуже важливо, що дохід залежить не тільки від особисто вас, а від того, скільки людей ви запросили не лише самі, а якби, да, від команди, такий багаторівневий дохід. Тут така багаторівнева партнерська програма. Наприклад, я запросила 5 людей, але вони також хочуть бути безкоштовними членами клубу, вони запрошують своїх людей, ті своїх, своїх, і так росте велика-велика команда. Та команда збільшиться, і ви навіть можете і не знати всіх людей з команди, тому що це така міжнародна команда з різних країн світу, які, я вже зазначала, включають 193 країни світу. Наш сайт створений на 18 мовах, це дуже зручно і корисно, це зараз прям настільки все удосконалено і функціонує, і правильно працює. Колись була лише англійська мова, <laughs> хочу зазначити. Тому це дуже круто. Люди собі далі накопичують бонуси на подорожі, заробляють, отримують різні звання та різні дохід щомісячно, тобто щомісячно отримують заробітну платню. Тобто, наприклад, ви запросили 6 людей на тариф преміум, і люди заходять собі, і ви собі вже можете отримувати от в першій зеленій строчечці вже такий дохід. Тому це дуже круто. Ну, я думаю, що багато людей мріють подорожувати, а ще й вигідно. Це дуже круто і, звичайно, вигідно. А це такий, ну, якби одні з головних виплат по зарплаті. Далі, чим більше у вас накопичується людей в команді, команда росте, тим більше збільшаться ваші доходи. Так, тут також важливо, що команда росте із-за того, що багато людей бажають бути на безоплатному членстві, також відкривати чорну картку, і це дуже класно, бо, наприклад, в інших компаніях навряд чи вам подарують путівку, це дуже-дуже рідкісно, мені здається, тому що дехто працює по 10, по 20, по 30 років, і їм такої привілегії немає. А тут дійсно можна мати подорожі, доходи, і ще й хороші, і за рахунок бонусів. Це прям така онлайн-робота мрії. Подорожувати на шикарних лайнерах по різних країнах, ну це ж мрія, правда? Також можна зробити подарунок своїм батькам, своїм діткам, можливо, дорослим вже, зробити подаруночок собі на день народження, зробити подарунок собі на Новий рік, на якийсь ювілей. Ну, це дуже-дуже чудово. І я завжди дякую цій компанії за можливості подорожувати світом, це дуже, дуже круто. Доходи тут пасивні, тому що, ну, мені прям це дуже подобається. Пасивні — це означає те, що ви один раз запросили людей, ці люди почали запрошувати всіх своїх вже далі самостійно, тому що що ці люди також хочуть заробляти, хочуть бути безоплатниками, я вам вже казала, також бажають мати дохід.
І це такий вже дохід, який розвивається і росте кожен місяць, і це за один раз запрошених вами людей. Розумієте? Тобто на традиційній роботі, якщо ви місяць не попрацювали, у вас доходу не буде, а тут буде. Це дуже круто. Тобто один раз запросили людей, перші кроки їм допомогли, далі вони працюють самостійно і без вас, і на свій результат. Але це дає вам стабільний щомісячний дохід, і який наростаючий. Тобто це ну, дуже, дуже потужно, дуже зручно. Ну, тож, тепер такі можливості ви знаєте, і це дуже можна зрозуміти, зробити, якщо ви собі нотували щось, записували, це дуже корисно, і можна зрозуміти далі, якби докласти додатковий основний пазл. Ви можете обрати, який з цих двох вам напрямків більше цікавіше. Це перше, бути просто членом клубу, накопичувати щомісячні бали, вигідно і шикарно подорожувати. Або ж другий це варіант стати партнером клубу, приєднатися до нашої активної міжнародної такої команди. У нас є для партнерів, ті, хто будують бізнес, є навчання, підтримка, є певна система, що робити, як робити. Ваша головна задача – це просто слідувати за тією людиною, яка вас запросила, або за командою, в якій ви. І також додам, що головне є у нас те, що я зацікавлена не просто, щоб людина зареєструвалася, а навчити їх заробляти, тому що якщо ви будете заробляти, мені компанія буде виплачувати, і їй компанія буде виплачувати бонуси як партнера, так? Ну, і ви як партнер будете залучувати людей, і ви будете зацікавлені навчити інших. Чим більше буде людей, чим більше люди будуть заробляти, тим більше бонусів будете отримувати ви як партнери та партнери вищі. Це як уявіть собі, на звичайній роботі, да, на традиційній роботі, ваш начальник би хотів, щоб ви багато заробляли. Ну, на традиційній роботі такого немає. Зазвичай начальники що? Урізають зарплату, не зацікавлені, виконуєте великий об'єм, а зарплата менше. Такі компанії тут, такого в компанії немає. Тут ми, як партнери, да, ми можемо заробляти і, звичайно, допомагаємо партнерам теж заробляти. Чим більше заробляють партнери, тим більше вигідно нам. Ось такі можливості. Можете питання, які у вас залишилися, задати людині, яка вас запросила, і вона вже вам далі розповість, як приєднатися, з чого почати. Ну і хочу сказати, що до зустрічі в наших командних чатах, можливо, в наших командах. Хочу також сказати, що майже кожен день партнери, члени нашої команди відправляються в круїзи, хтось в перший круїз, хтось в п'ятий, восьмий, в 60-й, 80-й. Це дуже чудово подорожувати з сім'ями, відкривати для себе нові горизонти. Тож ви теж можете так. Ось така інформація була сьогодні, з якою я з вами поділилася, і до зустрічі у круїзах. Всім гарного дня!